Друзі, всім привіт! Ви на каналі Троїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для левів на вересень 2022 року. Левчики, щось ви сумувати будете за чимось на початку місяця. Над чимось, що вас раніше радувало, а тепер ви не можете віднайти, наче душевного певного спокою в тому, що вас оточує. Загалом це досить нормальний стан буде з огляду на ту ситуацію, яка складається у нас в Україні. Це може бути нестача фінансів, це може бути нестача емоцій, нестача ресурсу внутрішнього або нестача сил. А загалом така бентега суцільна, нерозуміння, як буде розвиватися ситуація, нерозуміння, що очікує на вас у майбутньому. Але це певна така внутрішня криза, яку можна пережити, яку варто пережити, варто концентруватись на певних добрих моментах, які є навколо. Варто не поглиблюватися у депресивні відчуття, у відчуття цього недостатку, нестачі чогось саме для вас. Якщо ви раптом позбулися випадково, ви дізналися, що вас звільнили з роботи, або вас відсторонюють від якогось проєкту, і вам від цього сумно через те, що ви відчуваєте себе отверженими, да, людьми, якими там пренебреглі, то ви маєте розуміти, що це вам дається спеціально такий шанс для того, щоб ви могли відновити свої сили, щоб ви змогли відновити свій стан внутрішній, позбавитись від певних ілюзій, прийти у внутрішній баланс, так? Щоб ви могли звернути, врешті-решт, увагу на ті речі, на які ви раніше не зважали, побачити промінь сонця серед туману, грубо кажучи, метафорично кажучи. Так от, якщо ви позбулись чогось і вас настигла певна втрата, ви маєте Усвідомити, що, можливо, вам це було не так вже й необхідно. Окрім того, вам буде даний шанс, аби врівноважити свій стан, аби привести його до ладу, аби ви почувалися знову наповненими, збалансованими і готовими до нових звершень. У другій декаді місяця ви будете чекати на щось, на певні результати роботи, яку ви робили раніше. Можливо, ви там вкладалися в певну якусь справу і наразі вже чекаєте результату або доходу. Можливо, ви дуже наполегливо і довго працювали, і тепер очікуєте на те, що вас помітять, можливо, там підвищать ваш статус або нададуть якісь бонуси. Але тут треба розуміти, що необхідно дати час, аби цей врожай зізрів, аби ви змогли насолодитися результатами своєї праці. Тобто треба розуміти, що необхідно трошечки почекати, можливо, трохи більше, аніж ви на те розраховували. Але результат він в будь-якому випадку буде. Можливо, хтось з левчиків тут чекає на те, що все налагодиться само по собі. Але тут справа в тому, що вам говориться, якщо ти не можеш ніяк дочекатися результату, то, можливо, тобі варто рухатися вже вперед, як би то б не було боляче вже, завершувати ту історію, яка не приносить ні жодного задоволення, ніякого результату, і вже варто прийняти рішення, щось відсікти з свого життя. Начебто відбувається певна переоцінка цінностей у вас в цей період, коли ви <clears throat> маєте шанс зрозуміти, що те, що не дає результату, тягне вас у минуле, а вас уже чекають в майбутньому, вам вже треба туди бігти, скакати, летіти, вам вже треба вирушати. Так боляче, так незрозуміло, що буде в майбутньому, незрозуміло, що буде на тому березі. Не хочеться прощатися з тим, що ви добре вже вивчили, що ви добре вже знаєте. Але від вас тут потребується ваше вольове рішення у завершенні якоїсь болісної для вас історії.
Адже, окрім вас, цього рішення ніхто не може прийняти, лише ви. Якщо ви ось чекаєте, чекаєте, не знаю, там, місяцями, роками, що хтось прийде до вас, щось скаже, десь вибачиться, десь визнає свою провину, десь скаже, я був таким нікчемним, або я була таким стервом, вибач мене, пробач мене. І ви чекаєте на це зізнання або на якісь вчинки, дії від людини дуже довгий час, то може вже, варто злізти з дохлої кобили і намагатися зосередитись на чомусь хорошому, а не на тому, що не визріває ніяк. Третя декада місяця. Тут можуть бути якісь подорожі або цікаві зустрічі, або до вас може хтось приїхати. <clears throat> Але не така людина, яку ви, схиливши голову, чекаєте багато-багато часу, а така, якій ви дуже-дуже раді. Ой, вибачте. Левчики, ви в мене останні. Трошки втомилася, але для вас закінчу розклад. Ви також можете кудись вирушити, причому це може бути дуже спонтанна поїздка, яку ви не планували, але якою запалилися. Можливо, поговорили з кимось про якесь місто, в якому давно не були, вранці випадково натрапили на якусь новину, або в бесіді було затронуто, а ввечері вже з пакованою торбинкою вже в потязі або десь в машині їдете в те місто. Може бути таке. Цілком. А може бути цілком і таке, що до вас у життя прийде людина, яка вас згрібе в охапку і скаже: все, давай жениться, давай жити разом, давай щось мутити, щось робити, <laughs> давай якось пізнавати один одного. <clears throat> Можливо, для вас це буде такою дитячою витівкою з боку іншої людини, але зрештою ви зрозумієте, що це дуже безпосередня якась пропозиція, що це дуже чуйно, дуже якось, не дивлячись на те, що по-дитячому, дуже емоційно. Насправді ви готові вже починати якийсь певний новий етап свого життя. І ви в очікуванні, і ось до вас летить цей імпульс. Але ви все одно з передосторогою, ставитесь до цього імпульсу, да, або до цієї людини. Ну, ніхто ж не забороняє вам використовувати ваш власний досвід, який ви маєте. Ніхто вам не забороняє використовувати свою інтуїцію, яку ви маєте, ваш внутрішній голос. Звично, що не потрібно там со скали в обрив почуттів, да, у вирій почуттів одразу стрибати, пірнати і там, не даючи собі отчота в тому, що відбувається, просто дуріти, <laughs> як мале дитя. Але все ж таки, маючи досвід за спиною, маючи певний здобуток особистісний, можна просто прийняти цей шанс і постаратися бути щасливою людиною за будь-яких умов. Рекомендація для левів на вересень 2022 року. Слухайте, ну якщо ви планували переїжджати, переїжджайте. Якщо ви планували повертатися у рідні місця, ну якщо там безпечно, повертайтеся, якщо на вас там чекають. Якщо ви планували з'їжджатися, з'їжджайтеся. Тут справа про стабільність. Бачите, 4 кути. Є куди йти, є куди прийти. Там вас зустрінуть, там вас обігріють, там вас вислухають і напоють гарячим чаєм або супом. Пам'ятайте, що вам завжди є куди піти. Не дивлячись ні на що, є люди, які готові вас прийняти. Не треба накручувати собі в голові щось за інших людей. Адже всі ми маємо право на свої власні думки. Якщо ви хочете дізнатися, як до вас ставиться людина, запитайте її. З вирогідністю 50% вона відповість вам правду. А в іншому випадку, якщо вона вам збреше, принаймні ви будете знати, що ця людина не хоче вас ображати, тобто, що ви також для цієї людини щось дороге означаєте. Такі справи для вас, левчики. Я дякую вам за увагу і бажаю вам класного вересня. Всім пока!